Вітаю, друзі! Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. Чи відомо вам почуття, що вас до когось так і тяне, ніби магнітом? Ми називаємо це відчуття магнітизм. Дійсно, таке існує, а також існують рослини, які називаються справжні магніти в нашому саду. Ім'я її будлея, тому що саме ця рослина є магнітом для корисних комах. Тому сьогодні я вам розповім про її користь, про те, де і чому її потрібно саджати. Тому не сиди, а посади. Саме тут я обрав майбутнє житло для моєї будлеї. Хочу вас познайомити, це дуже цікавий сорт, називається Butterfly Candy Little Purple. Наскільки мені відомо, зараз є 5 кольорів: біла, фіолетова, рожева, червона і, здається, ще темно-фіолетова. Дуже цікавий сорт, який може вирощуватися не лише в відкритому ґрунті, а також і в горщиках, в кашпо, навіть у вас на балконі. Взагалі будлея – це жителька Північної Африки. Нехай це вас не лякає, адже за роки селекції серед будлеї вже існує ціла низка сортів, які адекватно, гарно зимують в наших умовах, умовах України. А тепер про користь. А якщо у вас є теплиця, наприклад, або у вас город з огірками, помідорами, то будлея буде справжнім магнітом для комашок. Існує ціла низка сортів помідорів чи огірків, які слабо приваблюють комашок, бджіл чи навіть метеликів. Будлея – це просто незамінний помічник вашому саду, тому що на її аромат летить така велика купа всякої комашні, і метелики, і бджоли, там, і ще багато чого, навіть я не знаю, що воно таке може бути. Що не кажи, будлея це є не лише краса, це ще життя вашому саду, тому що це так гарно, коли ти приходиш в сад, понюхати рослини, помилуватися, а тут ціла зграя метеликів навколо тебе, ти відчуваєш такий момент, ніби зараз буде якась магія. Оскільки будлея приваблює до себе комашок, комаха, яка вже вподобала вашу будлею, однозначно захоче запилити ваші огірки та помідори, тому що от у нас є квітка, хочеться ще й овочів. Отакі от комахи. Будлея майже нічим не хворіє. Лише може бути в таке дощовливе літо, може бути грибок на листі, але це все дуже легко минає, тому що спекотний липень, серпень вмить знищить цю пошесть у вигляді грибка. Час від часу оглядайте вашу рослину на наявність попелиці, тому що існує певний вид попелиці, він такий має колір салатового відтінку, і він дуже часто живе на зворотній стороні листочків будлеї. Але це все легко витравлюється шляхом застосування отрути, наприклад, проти колорадського жука. На сьогодні існує величезна кількість сортів будлеї. Уявіть, лише в мене їх більше 40. А що у вас? Це взагалі для мене загадка. Будлеї в мене є різного і відтінку, і розміру. Є будлея, яка має висоту більше 3 метрів. Уявіть собі, величезний такий велетень. Це Royal Red, королівський червоний. Це дуже цікава рослина, вона гарно зимує в нашому кліматі, має дуже приємний відтінок фуксії та червоного кольору. Також велика є White Profusion білого кольору, величезна, також більше 3 метрів. Мій улюблений сорт – це Black Knight, тобто це чорний лицар. А ще є особливий сорт, який має два кольори – білий та кольору фуксії, називається Berries and Cream. Середньорослі, навіть більше до карликових, відноситься Sugar Plum, солодка слива. І мені дуже не вистачало суперкарликів, такі ось серії, саме от Butterfly Candy. Ось одна із них. Вона сягає всього 35 см, і саме тут вона буде ідеальна, тому що колір пурпурний буде ідеально гармонізуватися із жовтим кольором кипарисовика, а також сосни, яка теж має жовтий колір. Ідеально пасуватиме до полину та скумпії. Будлея надзвичайно невибаглива до ґрунтів. Що супіщані ґрунти, що навіть чорноземи, вона прекрасно буде рости. Головна умова – це має бути однозначно яскраве сонячне місце, адже ми пам'ятаємо, що будлея – це жителька Північної Африки, де майже тіні не існує. І якщо навіть ви посадите рослину вашу в тінь, звісно, вона не буде пропадати, але, чесно кажучи, її життю я б не позаздрив би. Також головною умовою це має бути помірна зволоженість. Рослина не переносить заблочуваності ґрунту, тому що це африканська рослина, а також не переносить зайвої посухи, тому не пожалкуйте для вашої рослини зайвої води. Хоча б, наприклад, якщо це величезне дерево ваше, будлея чагарник, хоча б відро 10 літрів для неї буде достатньо в посушливий період влітку. Для того, щоб нашу будлею посадити, нам треба буде лопатка моя, а також добрива. Це нітроамофоска та сечовина. Небагато, тому що у нас вже середина літа, для активного росту не так багато часу, але все-таки трошки можемо дати. Бачимо, тут земля абсолютно в мене садова, така навіть більше глиняста. Історія цієї моєї композиції має всього 3 роки, тому що тут був у мене раніше просто газон, але я захотів чогось красивого, і ось, бачите, краса не має меж. Ось, висаджуємо нашу будлею.
Викопуємо неглибоку яму. Взагалі коренева система будлеї має досить потужну розгалуженість. Я пам'ятаю, коли я посадив зовсім малесенький саджанець Royal Red сорту, то вже буквально за 2 роки я не міг його викопати, тому що мене замовниця хотіла придбати його, давай копати його, а там, боже, лопата, 2-3 і пішло-поїхало, але викопав все добре. Так, дістаємо нашу будлею, дивимося, в неї чудова коренева система. Бачимо, що розплідник її вирощував в торфяному ґрунті, тому що торф – це ідеальний старт для вирощування живців вашої будлеї. Ось. Приміряємо ідеально, беремо трошки добрив, змішуємо і закопуємо. Ось таким чином. Тепер головне її пролить. Ось коли ми її пролили достатньої кількості вологи, можемо замульчувати її заново корою. На мою думку, це ідеальна композиція для її вирощування, адже тут і хвойні тобі, і листопадні. Звісно, щодо зимівлі. Якщо ця ваша рослина молода, зовсім ще перший рік, бажано її вкрити на зиму, тому що зими бувають різні, може промерзнути, але, як показує моя практика, навіть повністю замерзла рослина в нуль, аж до рівня ґрунту, потім все рівно відновлюється, тому що така її природа – змерзати, потім знову відростати. Але ця зима була дуже поблажлива, і майже всі чагарники перезимували повністю свою висоту. А тепер, напевно, вас цікавить, як потрібно розмножувати будлею. Дуже просто – це живцювання або посівом насіння. Але насіння – це довгий етап, і я впевнений, що навряд чи ви зможете передати сортовість цієї рослини через насіння, хоча може бути нова селекція, а саме живцювання – це саме найкращий спосіб для її розмноження. Тому ходімо з вами розмножувати будлею. Як обрати правильно гілку для живцювання будлеї? Ну, я вам покажу сьогодні те, що не можна брати, і те, що варто. Давайте візьмемо те, що варто брати. Це ось такі живці. Вони мають бути одно- або дворічні, вони мають легко відриватися ось таким чином. Не можна використовувати ось таку стару деревину, тому що стара деревина, вона дуже інертна до утворення нового кореню. Хіба що якщо ви будете користуватися зимовим розмноженням, це теж окрема історія. Адже будлею можна розмножувати як навесні ранньої весни, так і під осінь, і влітку.
Для вирощування будлеї вам необхідний живець. Цей живець він задовгий, його потрібно вкоротити. Тобто ми маємо знати, що має бути хоча б один або два вузла під землею. Що таке вузол? Вузол – це місце, де кріпиться листочок, називається вузол. Бачимо ось материнський вузол, 1, 2, 3, і давайте залишимо 3 вузлики. Ось такий живець. Зайве листя має бути відірване. Також, якщо це, наприклад, велике листя, його варто вкоротити ось таким ось чином. Допоможе рослині нашій зберегти вологу. Так само вчиняємо з іншими рослинами, живцями. Завжди видаляйте волоті з квітами, тому що вони, по-перше, недоречні, по-друге, вони в теплиці, якщо ви вирощуєте її, будете живцювати, будуть гнисти, а це зайва інфекція. Тобто ми видаляємо, залишаючи 2-3 вузли з листям. До речі, існує дуже популярна думка, що потрібно видаляти бутони з рослини. Звісно, питання спірне, кожен робить як хоче, але я вам рекомендую залишати невеличкий бутон, тому що рослина матиме максимально велику мотивацію для того, щоб утворитися нове коріння. Розказують, що воно бере на себе всю силу, і, як підтверджують дослідження деяких моїх науковців, це працює. Так, бачимо ось живець, який задовгий. Ми видаляємо суцвіття, тому що воно буде гнисти. Ось. Але тут теж питання спірне. Я вам не рекомендую використовувати занадто молоді, так би мовити, молочні живці, тому обережно з цим всім. Найголовніше, я розумію, що буває так, що живець лише один, десь там ішли, скубнули, хтось подарував, і хочеться ось такого плану посадити рослину, навіть якщо ми видалимо суцвіття, все рівно занадто мало місця для утворення кореня, а тим паче росту, тому що тут немає вже брунічок відновлення, а лише з цих рослина просто не дасть вам кореня. Що нам необхідно для вкорінення? Я використовую суміш торфу та піску, набиваємо його. Ґрунт має бути максимально нейтральним, але торф він ідеальний, тому що коли живець дасть корені, тут є абсолютно вся база для того, щоб ваша рослина почала рости. Але найголовніше, на мою думку, коли ви живцюєте, не скільки живець, скільки підписати необхідно, що це за сорт, тому що, маючи величезну кількість рослин, часто плутаєш, думаєш, та запам'ятаю, але насправді це просто така халепа, і потім комусь або хтось подарував, або хтось купив, і потім який це сорт? Кажу, це Royal Red, а воно зовсім інше, і так незручно. Тому беремо, підписуємо абревіатурою. Пишемо Royal Red, RR, майже як Руслан. Потрібно саджати живці під кутом.
Так би мовити, ми імітуємо надлам рослини, ніби вона впала і дала корені. Ви можете використовувати різні стимулятори, проте будлея вона досить проста в вирощуванні та відповідно живцюванні, тому я не рекомендую заощаджувати ваші кошти на щось інше. Так. Необхідно втрамбувати наш ґрунт і пролити невеликою кількістю води. Чекаємо, доки вода стече. Тепер де її вкорінювати? Будлея, як житель Африки, вона просто не переносить зайвої вологості. Тому під банку, чи, наприклад, десь в такий парник, де просто дуже багато вологи, де ростуть там огірки, наприклад, це не варто робити. Якщо це початок десь червня або зараз липень, він спекотний, можете використовувати дуже сильну тінь під якимось деревом або під якимось чагарником, тому що головне, щоб була волога земля, а будлея вже корені дасть скоро. Як правило, тривалість коренеутворення це сягає 2 тижнів, можливо більше, можливо менше. Якщо ви використовуєте зимове живцювання, тобто це треба взяти десь в вересні, початок, десь середина вересня, живець, зрізати по такій самій схемі і просто прикопати його в траншею. Тобто ви викопуєте яму, туди живцюєте вашу будлею, і вже коли настає приморозки, перші засипаєте її, наприклад, тирсою. І ваші живці мають перезимувати, а навесні дадуть нове листя та корені. А тепер трохи про гороскопи. Маючи жаркий темперамент будлеї та легкі аромати, я думаю, найкраще не підійде для вогняних та повітряних знаків, тому що, маючи бажання сонця та бути яскравою, це ідеально для овна, стрільця чи лева. Володіючи таким приємним ароматом, легкістю будлеї, її такі абсолютно ажурні суцвіття ідеально підійдуть для повітряних знаків. Тому близнюки, водолії та терези – це ваша рослина. І говорячи про магнетизм, то відповідно ці дві стихії, вогонь та повітря, ніби як магнітом тянуться один до одного. Тому будлея буде ідеальна для вашого саду. А з вами був сьогодні Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!